Навчання в аудиторіях дає основу, але справжня підготовка майбутніх фахівців починається на виробництві. Учні Південноукраїнського професійного коледжу регулярно проходять практику на ПАЕС. Цього разу у цеху теплової автоматики та вимірювань під керівництвом досвідчених наставників.
Изучали схеми дистанційного управління регулюючою арматурою, ремонт двигунів, концевих вимикачів, МСП і таке інше.
Вони ознайомились з основним обладнанням нашої атомної станції, побачили, яка робота проводиться саме в колективі, саме в нашій групі. Ну, більш вже так ознайомились з колективом і для себе вже можуть вирішувати, чи йти працювати саме к нам, чи може в якусь іншу групу.
Робота електрослюсаря з ремонту контрольно-вимірювальних приладів та автоматики є критично важливою для стабільної роботи АЕС. Такі фахівці відповідають за обслуговування, налаштування та ремонт вимірювальних приладів, датчиків, регуляторів і систем автоматичного контролю. Це не просто фізична праця, а аналітична робота, яка вимагає високої точності та розуміння складних електронних і механічних схем. Практиканти не лише знайомилися з приладами та виробничим процесом, але й самостійно виконували завдання. Для багатьох учнів цей досвід став першим реальним знайомством із професією слюсаря з ремонту контрольно-вимірювальних приладів і автоматики.
Я вирішив піти в наш коледж Південноукраїнський, тому що хотів 18 вже піти працювати, потім навчитись професійній діяльності. Чому саме обрав цю професію? Тому що я завжди, ну, було цікаво електроніка. Також було цікаво працювати з металом.
Хотів би, звісно, більше піти кіповцем. Мені більш подобається. У нас ще буде одна практика на 2 місяці, то я хотів би там більше себе яскравіше показати, щоб я міг вже працювати на атомній станції.
За словами заступника начальника цеху теплової автоматики та вимірювань Олексія Креденця, взаємодія з практикантами є важливою частиною кадрової роботи станції. Якщо для учнів закладу професійно-технічної освіти практика дає можливість дізнатися більше про умови роботи, то для керівництва підрозділу – знайти перспективних майбутніх фахівців.
Деяка теорія в них є достатня, я з ними спілкувався.
В основному більш-менш вони підготовлені, але не вистачає практичних навичок. Ну, а від них, крім якихось базових знань, ми очікуємо перш за все прагнення до знань, їх отримати, ставити для себе якусь освітню планку і кожен раз її потрошки піднімати. І це є запорукою подальшого кар'єрного зростання і розвитку як працівника, так і особистості.
Усього протягом навчального року 2024-2025 понад 150 учнів місцевого професійного коледжу пройдуть виробничу практику на Південноукраїнській АЕС. Багато з них планують повернутися на атомну електростанцію вже у статусі працівників.